У Прилуках довелося призупинити роботу п'ятдесяти ліфтів. Причина – єдиного у місті фахівця, котрий обслуговував підйомники, мобілізували до лав Збройних сил України. Тож ліфти вимкнули для запобігання виникнення нещасних випадків.
Нам зателефонували із Чернігова і сказали, що вони не мають права, щоб ліфт працював, тому що вимикають світло. І людина може застрягнути в ліфті. І тоді як її визволяти? І тому сказали, ми попереджаємо всіх, вимикаємо всі ліфти, щоб там нікого ніде не було, і будуть вирішувати оце питання.
Чоловік був працевлаштований на чернігівському підприємстві «Полісся Ліфт-Сервіс», яке має відповідну ліцензію на безпечну експлуатацію підйомників. Управителі багатоповерхівок укладали угоди на обслуговування ліфтів саме з цією організацією. Так, напряму договір уклали комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд» – це дві багатоповерхівки, приватне підприємство «Комфортні послуги» – шість будинків, решта – в управлінні О С Б Б. Вони також співпрацюють із «Полісся Ліфт-Сервіс».
Чернігівліфт. Вони мають працівників, які обслуговують Чернігівську область. Це будинки багатоповерхові у Чернігові, у Ніжині, у Прилуках. І от в Прилуках знайшовся один такий спеціаліст, оцей наш В'ячеслав Іванович, який мешканець міста Прилуки, а працював він від Чернігова. Тобто зараз, як його забрали, у нас в місті нема жодного, є тільки спеціалісти, які мешкають у Чернігові. І це їм, щоб їхати в Прилуки, їм треба житло, їм треба відриватися від родини і так далі. І це проблема. І бронь вони дають, тільки їх вісім там спеціалістів, всього на область, якось, ну, на оце так, як я зрозуміла. Чотирьом дали бронь, а чотирьом немає. І от чотирьом це ті, що обслуговують Чернігів, місто, бо там багато-багато поверхівок. А при Прилуках вийшло, що нема.
Головний інженер фірми, яка і обслуговує ліфти у Прилуках, Анатолій Шепель телефоном коментує: через війну кадровий ресурс вкрай обмежений. Тож сьогодні шукають спеціаліста з відповідною освітою.
Для того, щоб зараз нам відновити обслуговування, потрібна людина з посвідченням електромеханік з ліфтів, на нього пройти медкомісію, оформити його, як положено у нас по підприємству, і закріпити на його ліфти юридично, що він буде відповідати за технічний стан.
Анатолій Шепель дає відповідь і на питання, як швидко такі фахівці можуть перенавчитися.
Все зависить від людини, від його здібностей, тому що ліфти різних характерів, схеми керування.
Є і електроніка, є і релейні станції.
Шляхи вирішення цього питання вже шукають у міській раді. Кажуть, ситуація, яка склалася в місті, відома.
Управління Ж К Г. Подивіться, вимкнути. Я хочу ще зазначити про те, що послуги з обслуговуванням ліфтів не надавались працівниками Прилуцької міської ради або представниками будь-якого комунального підприємства, яким керує Прилуцька міська рада. Ці послуги надавались представниками приватного підприємства, за які вони отримують кошти. На сьогоднішній день ну, ми будемо якось намагатися допомагати цій приватній компанії знайти свого працівника, який зможе обслуговувати. Але я хочу ще раз зазначити про те, що ну, ми не, Прилуцька міська рада не повинна цим займатися. Це взаємовідносини управителів, приватної компанії і громадян, які проживають в багатоквартирних будинках. Але ми намагаємося вживати заходів.
З цього питання відбувся діалог голів О С Б Б із міським головою Ольгою Попенко. По завершенню розмови домоуправителі говорять.
Ми побачили реакцію голови і нашої, нашого мера. Вона дзвонила, вона сказала, що це питання вона контролює дуже багато років. Вона того <laughs> нашого цього ліфтера єдиного, єдиного берегли як зіницю ока. Але вийшла така ситуація, тому багато дзвінків і до області, і до всіх спеціалістів, підняті всі на ноги. І вирішуємо питання. Тут не так головне, тут знайти саме такого спеціаліста, щоб був не просто електрик, а щоб він мав право обслуговувати саме ліфти. А такої посади і такої спеціальності дуже важко, важко знайти. Ми не кинути на призволяще. Питання вирішується, але воно не дуже швидко вирішиться.
Це не єдиний випадок в Україні, коли роботу ліфтів призупиняють через мобілізацію єдиного механіка. Підприємство «Полісся Ліфт Сервіс» пообіцяло мешканцям перерахувати плату за користування ліфтами за час простою.